Сьогодні на уроці ми розглянемо тему "Як виразити вподобання на англійській мові". І перше слово love – любити. I love chocolate. Я люблю шоколад. I love eating chocolate. Я люблю їсти шоколад. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що якщо після слів, які передають вподобання, стоїть дієслово, то до нього додається закінчення ing, так як у даному випадку I love eating. Далі really like – дійсно подобається. I really like my school. Мені дійсно подобається моя школа. Та I really like studying. Мені дійсно подобається навчатись. Далі like – подобатись. I like football. Мені подобається футбол. Та I like playing football. Мені подобається грати у футбол. Наступне слово, яке передає вподобання, quite like – досить подобається. I quite like shopping. Мені досить подобається робити покупки. Та I quite like shopping for clothes. Мені досить подобається робити покупки одягу. Далі. Think it's okay. Думаю, що це добре, думаю, що це нормально. Наприклад, I think this mobile phone is okay. Я думаю, що цей мобільний телефон нормальний. Та I think talking on the phone is okay. Я думаю, розмовляти по телефону – це нормально. Далі. Don't like – не подобається. I don't like this film. Мені не подобається цей фільм. Та I don't like watching TV. Мені не подобається дивитись телевізор. Наступне don't like something very much. Щось дуже не подобається. Наприклад, I don't like this song very much. Мені дуже не подобається ця пісня. Та I don't like listening to this song very much. Мені дуже не подобається слухати цю пісню. Та наступне слово hate – ненавидіти. I hate such weather. Я ненавиджу таку погоду. Та I hate cleaning. Я ненавиджу прибирати. Давайте розглянемо декілька прикладів із іншими займенниками. He loves playing guitar. Він любить грати на гітарі. She really likes dancing. Їй дійсно подобається танцювати. Далі. They like reading different stories. Їм подобається читати різні історії. Наступний приклад. She quite likes gardening. Їй досить подобається садівництво. Далі. He thinks ice hockey is okay. Він думає, що хокей – це добре, це нормально.
Далі. We don't like eating meat. Нам не подобається їсти м'ясо. Далі. He doesn't like doing homework very much. Йому дуже не подобається робити домашнє завдання. І наступний приклад. She hates pop music. Вона ненавидить поп-музику. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему, як виразити вподобання на англійській мові. Дякую усім за увагу.